Інтелекту комп'ютерних технологій. А яким ви бачите місце шахів? Ну, тобто,
Ой, бачите, місце шахів. Ясно, шахи є під великим ударом. Перше, то є перше, бо всі перші комп'ютери, їх можливості інтелектуальні, по рішенню інтелектуальних задач були випробувані на шахах. І то дуже в серйозному об'ємі. Навіть Пентагон фінансував такі програми. Я знаю, що гросмейстер Ларсен, легендарний датський гросмейстер, отримував оплату за своє тестування оцих шахових програм. Звичайно, було багато дуже людей, багато, навіть чемпіон світу Ботвинник легендарний, він не був сам професійний програміст, але він вважав, що він створить програму, яка все буде вирішувати, і ця програма буде дуже важлива для економіки. Що при цій програмі розвитку, от шаховій програмі, яка буде працювати на високому рівні, її буде можна використовувати для вирішення різних економічних завдань. Це безумовно так було, але програми дійшли до якогось, так би мовити, максимуму розвитку, що не можна було більше далі розвиватися чисто з програмістської точки зору. І тут підійшла несподівана велика допомога, фантастичний розвиток от якраз отих всіх мікропроцесорів, які страшно подвоювалися їх можливості, по-моєму, кожні 2-3 роки подвоювалися. І то називається brute force, груба сила, і грубою силою вони почали вирішувати багато проблем, в тому числі і шахових проблем. Так, зараз комп'ютер грає сильніше від людини. Він дуже показує деякі цікаві ідеї, але його є перевага в тому, що він тримає рівень гри, рівень вирішення проблеми абсолютно, так би мовити, для електрики це не має ніякого значення. Рівень є той самий. Рівень той самий, на якомусь високому рівні проводиться вирішення проблем, тобто знаходження ходу в будь-якій позиції, а людина на це не здатна, бо в якісь моменти є збій концентрації, бо людина, як грає 4 години, безумовно, є збої в концентрації. І людина любить якісь слабші ходи, слабші рішення, і тому в тому плані комп'ютер, звичайно, є сильніший, тут немає ніякого сумніву. Але шахи пішли трошки, знайшли інший, не то, що вихід, а знайшли і навіть не то, що нішу. Було все-таки встановлено, що шахи дуже корисні є в навчальному процесі.
Чому? Тому що, по-перше, всі програми, шкільні програми за рахунок оцих бездарних дій педагогів, які наповнювали програми мільйонами даних, інформативних даних, наповнювали даних, і учні прийшли до ситуації, коли їм треба використовувати голу пам'ять. Так само, як зараз є проблема в багатьох шахістів на високому рівні, що їм треба по 3-4 години перед партією повторювати варіанти, комп'ютерні варіанти, дебютні варіанти, щоби, так би мовити, не попасти в якісь, так би мовити, знати рішення в найбільш критичних ситуаціях. І учні були відключені від процесу логічного мислення. От шахи дають логічне мислення, розвиток логічного мислення, здатність приймати рішення, психологічну стійкість від поразок, розуміння, аналіз ситуації. Я програв партію, що я повинен робити, де я зробив помилку. І ще Сухомлинський казав, видатний педагог наш, він казав, що, на його думку, процес в школі кінця ХХ століття неможливий без шахів. І тому знайшли шахи як фантастичний інструмент для розвитку інтелектуальних якостей дітей. На Заході всюди є бум шахів в школі. Неймовірний бум, неймовірна кількість дітей зараз приймає участь в різних змаганнях, в різних навчаннях. І оце є оцей позитивний елемент для шахів, який спочатку був негативний, коли, так би мовити, шахи були якось, ну, не то що вирішені, як інтелектуальна проблема, але комп'ютер став явно сильнішим від людини по тих причинах, які я сказав, які я навів. І от для шахів це є зараз прекрасна ситуація в тому плані, що є велика потреба в вчителях шахів. В багатьох школах вводять шахи як окремі предмети, як додаткові предмети. І всюди, особливо в елітних школах, і всюди, і навіть в університетах американських є дуже багато шахових команд. Так що тут є позитивний елемент, але в загальному, наприклад, раніше, коли ми дивилися партії, завжди дивились партії супертурнірів, бо там були завжди цікаві ідеї, фантастичне виконання технічних елементів, стратегічних елементів. Зараз партії еліти дуже нецікаві, вони дуже механістичні. Вони нагадують гру комп'ютерів, бо немає нічого нуднішого, гіршого спостерігати, як за грою двох комп'ютерів. То є ж катастрофа. Настільки нудне, настільки тупе, ну неймовірно. Навчитися з такої гри нічого неможливо. Але коли комп'ютер грає, так би мовити, з людиною чи аналізує якусь партію, комп'ютер може пропонувати фантастичні рішення. Це є також факт. Так що маємо таку ситуацію, яка не є дуже, з одного боку не є приємна, але з другого боку є перспектива розвитку на найнижчому рівні. На найнижчому рівні є фантастична експансія шахів в школу.
А скажіть, будь ласка, а от інші інтелектуальні ігри, скажімо, там го, шашки, вони здатні?
Ну, вже шашки вже давно закриті, тому шашки фактично були в нас зіркові шашисти. Я знав багато і білоруські, і Гантварга, знав, в нас в Україні були елітні шашисти. Всі вони відійшли від шашок, грають ще трошки, в них командних змагань лишилося. В двох країнах, де ще є шашкові змагання, Голландія і ще, може Білорусь. І шашки, комп'ютер закрив шашки, бо то була така гра на чистий розрахунок, а комп'ютер в розрахунку є набагато сильніший. Го вже також вирішена гра фактично. І звичайно, це є, ну, не то, що удар. Про інші інтелектуальні ігри я вже не кажу. Ну, я кажу, що комп'ютер своєю здатністю перераховувати все, звичайно, вирішив дуже багато проблем. Але це абсолютно не означає, так само, як раніше бігали на 100 метрів, тепер машина ті 100 метрів за одну секунду подолає. Це не відміняє самого спорту. Так само легкої атлетики автомобіль не відмінив. Інша справа, що були різні афери, як в шахах використання комп'ютерів, так само і в легкій атлетиці було використання комп'ютерів, що навіть чи на якомусь бостонському марафоні, чи де якийсь спортсмен через пару кілометрів сів на машину і потім приїхав ближче <laughs> до фінішу. То є фактично то саме, розумієте? Так що воно не відміняє людської гри, але на вищому рівні, я кажу, що людська гра стала дуже нецікавою, а на нижчому рівні шахи живуть і я би сказав, що процвітають. Нема жодних проблем.
А от, скажімо, цей поділ шахів на чоловічі і жіночі. А, ну, складається враження, що є певна різниця в інтелекті.
Ні, тут, бачите, важко казати, потім починають говорити, що в жінок мозок менший, чи щось таке, я би сказав, то простіше. Я би сказав, то простіше, що, бачите, на самому початковому етапі, коли набирають групи початкових шахістів, кількість дівчаток і хлопчиків є та сама практично. А через років 3-4 дівчаткам стає нецікаво, тобто тренери не мають доброго підходу, правильно, це є одне. І я вважаю тут, що дівчата, по-перше, вони мають, я працював дуже багато з жіночими збірними, 20 років, з чемпіонками світу, як Сюзан Полгар, чи Майя Чибурданідзе. І скажу, що інтелект є і там, і там є фантастичний, це не є справа інтелекту, а в цьому, що вони розуміють, що то є не то, що нудно, що їм не цікаво сидіти, вчити дебютну теорію. І мені також не цікаво зараз. Я також своїм учням намагаюся обмежити дебютну теорію, бо це є нецікава частина шахів. І тому я би сказав, що тут є і проблема тренерів, які не можуть в цікавій формі показати дівчатам шахи, представити і дати їм цікаві інтелектуальні. Бо дівчата сприймають шахи як інтелектуальну задачу. Вони вирішують одне, друге, третє. А хлопчики вже самого юнацького віку, з дитячого віку, вони сприймають то як боротьбу. Як боротьбу. Один бореться з другим, і перемога, і важна, аж гризуть, аж плачуть після поразок. Дівчаток інше. Вони розуміють то як інтелектуальна задача якась, інтелектуальне завдання. І тому в них інший підхід, і мені здається, що той підхід є правильніший. Він є спокійніший, і нема такого, я якщо програю, то значить я є дурний. Я мушу виграти будь-якою ціною, будь-якою ціною мушу виграти ту партію. Це є абсолютно, мені здається, мені не подобається такий підхід, бо він не є правильний з загальної точки зору. Це елемент, чисто елемент спортивний. А шахи мають багато елементів. І елемент логічного мислення, і елемент якогось мистецтва, коли є фантастичні партії, розігруються. А шахи не можна обмежувати тільки до спорту. Я виграв, я виграв, ти дурак. Так? Бо багато людей то так сприймають, навіть серед дорослих. Якщо програв партію, починає підстрибувати, кидати шахи. Ну, але так само і в тенісі є. Дивіться, хтось програв якийсь гейм, починає ракеткою кидати, кричати. Тут є той елемент боротьби спортивної конкуренції, мені здається, що він в багатьох випадках є не дуже позитивним.
От я от дивився географію спортивних чемпіонів, шахових чемпіонів, і от що цікаво, що фактично зараз інтерес до шахів в плані чемпіонів, він, так би мовити, змістився з Європи в постсовєтські країни і в країни Азії. Тобто чинний чемпіон – це є китаєць, перед тим був індус, було кілька чемпіонів з постсовєтської території, і наш Руслан Пономарьов був, і був узбек чемпіоном світу, був болгарин, ну, десь недавно був винятком чемпіон з Норвегії, але в цілому, чим це можна пояснити таке зміщення шахів?
Тим самим, що зміщення розвитку легкої атлетики умовно до Африки, для тих людей, які живуть в цих регіонах, дуже потрібні соціальні ліфти. Соціальні ліфти не можуть бути досягнені через дуже мало університетів, вони не можуть бути досягнені через працю в урядових і державних органах, бо там все є скорумповано, безумовно, все є скорумповано, і люди, молоді люди, талановиті, не мають проходу в ці сфери, не мають доступу. Для них спорт є засобом соціального прогресу, великого соціального прогресу, досягнення, ну, і заробітку грошей в кінці кінців. І так само зараз я маю учнів по всьому світу. Знаю, що індійські тренери, учні кажуть, що учні працюють по 10 годин в день, тренуються. Я маю єгиптян, двох чемпіонів Африки, молодих хлопчиків по 12 років, так вони працюють по 8 годин в день. Дайте в Європі комусь, щоб хтось працював хоча б 2 години в день. Ніхто не здатен тренуватися. Ще в нас в Україні є діти талановиті в Україні, умовно Казахстан, Узбекистан, які можуть 3-4 години в день займатися шахами, плюс, звичайно, субота, неділя. Все залежить від, як кажуть, від кілометражу в багатьох видах спорту. Якщо ти мусиш плавати 20 кілометрів в день, ти будеш чемпіоном. Якщо будеш плавати менше, то ти не будеш настільки успішним в цьому виді спорту. Все залежить від пріоритетів, від того, скільки ми можемо, скільки діти можуть нести часу в працю над собою. Більше годин – кращі результати. От і все. Для них це є соціальний прогрес, прогрес в соціальному плані. І це є головне.
А в прогрес в соціальному плані, тобто, а що вони отримують в результаті?
Чекайте, вони отримують в результаті в Індії, зараз, перепрошую, перейду в інше місце, щоб підключити комп'ютер до джерела енергії. На хвилинку, бо в мене щось падає заряд батареї. Вони отримують в Індії. В Індії є неймовірна підтримка для індійських шахістів з боку керівництва штатів, з боку різних фірм IT. Бо я знаю, що ці провідні шахісти, вони мають на 2 роки, їм дають бюджети 2 мільйони, десь по 2 мільйони євро мають бюджети провідні індійські шахісти. Що бюджети на що? Бюджети на подорожі, бюджети на тренерів, які є дорогі, Топ-тренери в світі є дуже, дуже дорогі, бюджети на команди, які будуть їм допомагати в матчах. Це є величезний фінансовий, вони вважають, що це є видатний, видатний успіх кожного індійського шахіста, який буде боротися за звання чемпіона світу. І тому є фінансування від приватного бізнесу, від державного, там на рівні штатів є також можливість величезних бюджетів для спортсменів, для шахістів. Бо спорту в Індії спорт є дуже дивний. В них є тільки один той, грають крикет, інші всі види спорту не розвинуті. Футбол дуже слабенький. У них раптом появився чемпіон Олімпіади в метанні списа, що є сенсація століття. А все інше із-за того їх дієти, бо мені індійські шахісти розповідали, що їм дуже важко в Європі харчуватися, тому що нема стільки овочів і фруктів, які є в Індії, які можуть забезпечити повний комплекс вітамінів і мікроелементів для вегетаріанців. І із-за того вони є в якомусь плані слабша м'язова маса в них. І тому вони не добиваються успіхів в інших спорту, а шахи зараз для них стали, так би мовити, показником інтелектуального скачка Індії, бо Індія зробила величезний скачок в останні 10 років, величезний стрибок. І Індія в розвитку і IT, різних професій. Скільки зараз пів збірних юнацьких Сполучених Штатів юнацьких – це індійці і китайці. Там вся тенденція пішла не пів збірних, по пів індійців, пів китайців, інших немає. Так само розвиток є в Сінгапурі, в тих державах, що для індійців це є дуже важливий елемент соціального, так би мовити, прогресу, соціального розвитку, і тому вони в це вкладають гроші і працюють найголовніше. Найголовніше є здатність до цієї праці. По 8 годин в день працювати – це, звичайно, дуже важко.
А в тому плані зараз українські шахи є в загрозливому стані.
Я б не сказав. Є, звичайно, проблеми, що більше 100 шахістів виїхало за кордон, збірні є за кордоном. Ясно, що найталановитіший член збірної України Кирило Шевченко, який вже був чемпіоном Європи в команді, він перейшов до Румунії, там, де йому створили великі, дуже добрі фінансові умови. Це є безумовно. І молоді шахісти переїжджали з батьками, попереходили в різні федерації. І вони були прийняті з широко розкритими обіймами, бо Бо молоді, яка досягла якогось рівню, на Заході є дуже мало. Я от знаю про це, бо я очолюю Каспарова, Академію Каспарова Foundation в світі, і ми бачимо, що дуже мало, є велика кількість шахістів на Заході, які приймають участь в змаганнях, але реальних талантів нема, тому що наші були прийняті з широко розкритими обіймами. Але в нас в той час починається, все-таки є великий розвиток. От я в наші львівські школи, фактично дебют, Академія шахів на Сихові, вони працюють зараз фантастично. Збільшили кількість тренерів, інтерес є величезний до шахів, є багато талановитих дітей. От більшість були чемпіонати України серед юнаків, і більшість чемпіонів є зі Львова. Одна дуже талановита дівчинка, особливо є Анастасія Гнатишина, вона є в програмі Каспарова по підтримці молодих талантів. Вона була зараз в Загребі на школі Каспарова і з самим Каспаровим тренувалася. І ситуація, з одного боку, є втрати, але я думаю, що ті втрати, крім Кирила Шевченка, ці втрати не є смертельні для українських шахів, що розвиток іде. Тим не менше є розвиток на рівні юнацьких шахів. І я дивлюся в тому плані, що тут перспектива є, що тут не можна говорити щось негативне, що був нанесений страшний удар по українських шахах, бо з провідних, крім Шевченка, ніхто не перейшов в інші федерації. Звичайно, збірні постаріли, це є проблема. І будемо очікувати от розвитку оцих молодих талантів, і це треба очікувати їх вихід на світовий рівень через років 6. А поки що ми, може, управимося на Олімпіаді зараз в Будапешті шаховій, яка буде в вересні, може, ще управимося старим поколінням, яке ще може щось, може досягати результатів, і дуже можливо, що виступ буде непоганий. Хоча, звичайно, було би краще, якби вже молодь замінила. А оця молодь, яка мала замінити їх, я тренував одного з них, Аркадія Нижника, Іллю Нижника з Вінниці, потім наші гросмейстери Жеребух, був гросмейстер Бортнік і ще кілька гросмейстерів, вони виїхали вчитися в Сполучені Штати в університети, і там, де були спеціальні шахові стипендії, і їх розвиток на тому закінчився, але вони вже 10 років тому назад мали замінити оце покоління, яке вигравало Олімпіади, вигравало чемпіонати Європи.
Але так не сталося. І також, я думаю, що тут були економічні причини в той час, що вони виїхали до Сполучених Штатів вчитися. Але я кажу, що зараз є оптимістичний час, що молодь розвивається, молодь має результати, і будемо очікувати, треба почекати. І треба всіми силами підтримувати оцю молодь, яка вже вийшла на добрий рівень в юнацьких шахах, і щоб вона отой перехід до дорослих шахів пройшла на доброму рівні.
Так, тобто на українського чемпіона світу можемо чекати за кілька років.
Ну, не за кілька років, мінімум 10, якщо треба, якщо так чесно, бо вийти на рівень світовий це років 6, і ще років 5-6 потрібно вже на включення в боротьбу за звання чемпіона світу. Тут треба почекати мінімум 10 років, об'єктивна реальність, але команди можуть приймати участь в боротьбі за медалі чемпіонатів Європи і світових чемпіонатів, олімпіад років через 6. Зараз теж є шанси, але, звичайно, вік робить своє. Вік робить своє. Іванчуку вже 55 років, так що не той Іванчук, який був ще 15 років тому. Той вже інший Іванчук.
А в шахах теж є граничний вік?
Ні, ну граничний вік, ви розумієте. Людина, яка в шахах є проблема, що є дуже напружена гра, напружена боротьба, потрібно дуже багато нервово-фізичної енергії на протязі 4-5 годин. І, звичайно, цю енергію людина 20 років цієї кар'єри на змаганнях може витримувати, але після 20 років нереально. І треба розуміти, то, що провідні шахісти вже енергію свою витратили, вони вже не можуть грати з таким самим запасом енергії, який вони грали раніше. Не можуть. І тому це і природно, що кар'єра шахіста довша, ніж в спорті. Кар'єра є 20 років в сучасних шахах. Білявський взагалі каже, що 42 роки це граничний. Так само Каспаров пішов 42. Це граничний вік, чи Крамнік. Граничний вік для шахіста 42 роки, треба переходити на тренерську роботу або займатися чимось іншим. Це об'єктивна реальність. Можна собі грати в різних змаганнях, але вже без амбіцій боротися за світову першість.
Дуже цікаво. Пане Андріане, я вам дуже дякую за цю розмову. Ми дійсно проговорили три великі теми. Почали, на жаль, з дуже сумної. Ну, Ну, на жаль, вона є, вона присутня. Отже, це був Адріан Михальчишин, міжнародний гросмейстер шахів. Вперше на моєму каналі, сподіваюся, не востаннє. Було дійсно дуже цікаво, було багато емоцій, тому обов'язково підписуйтеся на мій канал, поширюйте це відео, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Ну і слава Україні!
Героям слава! Всього найкращого всім.
Дякую!
Дякую.